Вітаємо вас, що ви стали е, переможці. І надіємося, що дійсно лелека до вас прилетить. І це вам такий сувенір, що вона вже летить.
Дякую.
Скільки років ви плануєте стати батьками?
Ну, на протязі п'яти років. Ми одружені вже п'ять років і намагаємося.
Живете без контрацепції?
Без відразу ж без, да.
Відразу. Угу. Добре.
Знову ж таки.
Контроль робили після лікування?
Ні.
Не знаєте, чи вилікувались, чи ні?
Ми не. Да, ми приїхали після лікування на УЗІ, просто подивилися нас і все. Ну, тобто нас налаштували на те, що ми маємо ЕКО робити.
Ви здаєте тільки е, ці, можете, два аналізи, які не залежать від цикла. Якщо вони порушені, ми почнемо їх коригувати.
Угу. Угу.
Угу.
Да, зрозуміло.
Ось, і здаєте СПІД, сифіліс, гепатит.
Угу.
Все. А цей аналіз, який залежить від циклу, ми здамо на другий, третій день менструального циклу.
Угу.
А з вами зараз зробимо УЗІ.
Угу.
Добре, щоб розуміли, що ми маємо.
Да. Так, і ще.
А який день циклу? А, п'ятнадцятий, все правильно.
П'ятнадцятий.
У вас шикарна овуляція була. Це жовте тіло. Признак того, що ви овулювали, да, що вона була. вісім-дев'ять антральних. Чудовий у вас. Тут невелика кількість рідини. Ось, це признак того, що пройшла овуляція.
Угу.
Розумієте, так?
Да.
Да? Ваш яєчник розміром тридцять сім, правий, на двадцять три. шість-сім антральних, ну, до вісьми. До вісьми, зліва тридцять один на п'ятнадцять. Друга фаза циклу. Матка розміром сорок один на п'ятдесят. Ендометрій відповідає овуляції одинадцять. Шийка матки сорок три на двадцять три. Ми вже подивились УЗІ, взяли всі мазочки, подивились шийку матки.
Угу.
Чоловік зараз здає спермограму, здає кров. Тобто ми зараз йдемо в маніпуляційний кабінет, також здаємо кров. Завтра будуть уже практично всі аналізи. Ми завтра після обіду з вами зв'яжемось і скажемо, що вам коригувати.
Угу. Добре.
Добре?
Да.
І зустрінемось на другий, третій день нового циклу і підемо в стимуляцію, підемо за дітьми.
Угу. Да.
Вже лелека в дорозі, тому треба пришвидшити її появу е, у вас. Добре?
Добре, добре.
Ще раз вітаю вас, дуже за вас рада.
Дякую.